Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі слухачі! І в цьому подкасті ми пороздумуємо на цікаву тему, чому Ісус Христос після свого Воскресіння сорок днів ходив по землі і являвся своїм учням. Отже, Ісус ходив по землі протягом сорока днів після Воскресіння з кількох важливих причин, як духовних, так і практичних. Ось суть. Перше. Щоб переконати учнів у своєму Воскресінні. Він являв себе живим по своїх стражданнях із багатьма певними доказами, з'являючись їм сорок днів та розповідаючи про Боже Царство. Дії один три. Ісус не просто з'явився раз і зник. Він неодноразово показувався учням у різних місцях, щоб вони не мали сумнівів. Він їв з ними, Луки двадцять чотири сорок два, показав рани, Івана двадцять двадцять сім, говорив, торкався, вчив. Друге, щоб приготувати учнів до їхньої місії. Він пояснював Писання, відкриваючи глибокий сенс пророчих текстів, Луки двадцять чотири двадцять сім сорок п'ять, навчав про Боже Царство, Дії один три. Не про політичну революцію, а духовну реальність. Також він готував їх прийняти Святого Духа, Луки двадцять чотири сорок дев'ять, Дії один вісім. Третє. Щоб дати настанови для майбутнього. Заповів велику місію «Ідіть і навчіть всі народи», Матвія двадцять вісім дев'ятнадцять. Також установив, що учні будуть його свідками по всій землі, Дії один вісім. Пообіцяв своє повернення, Дії один одинадцять. Наступне. Чому саме сорок днів? У Біблії число сорок має глибокий символізм. сорок днів Ной чекав у ковчезі під час потопу. сорок років Ізраїль ходив пустелею. сорок днів Мойсей був на Синаї. сорок днів Ісус постив у пустелі. Це число часто пов'язане з перехідним періодом, підготовкою до чогось нового, очищенням або випробуванням. Підсумок. Ісус ходив сорок днів після Воскресіння, щоб підтвердити факт свого Воскресіння, утвердити віру учнів, дати їм останні настанови, приготувати до шестя Святого Духа та початку церкви. Дякую, що ви тут. Якщо ці подкасти вас збудовують, ви отримуєте користь, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам благословіння!